На цьому етапі трошки хочу підсвітити ось цей зовнішній куточок нашого ока. Беру найсвітліший відтіночок тінюхи, яка у вас є. У мене, до речі, сьогодні Патрісія Лідо. Дивіться, яка красива палетка. Ательєр. А що тут по кольору? Відтінок нуль один. Дуже приємна пігментація білого відтіночку. Вверх, вверх. На наступному етапі ми оформлюємо вії. В першу чергу ми їх профарбовуємо. Як правильно фарбувати вії? Дівчата, беремо пензлика, підлазимо дуже близько до коренів і робимо такий рух чик-чик, а такий чик-чик, вперед-назад. Таким чином ми підвернули напрямок волосинки, підкрутили нашу війку і максимально багато продукту вигрузили на корінь. І далі ми просто протягуємо його вже по довжині. Просто профарбувати отак от кончики красиво не буде, треба ем, максимум продукту вигрузити саме на корені. Я сильно не заморачуюсь з цього приводу, оскільки у мене в будь-якому випадку будуть накладні вії. В якості накладних вій я сьогодні використовую пучки в десятій довжині і тринадцятій. тринадцята довжина буде виконувати якість лучиків, які ми всі так любимо в сучасних макіяжах. Десята довжина буде ставитись по всьому ряду вій у якості опорного шару. Так, клей, самий звичайний, з Єви Простора, головне прозорий. Ну, він одразу білий, коли він висихає, стає прозорим. Якщо візьмете чорний, буде трошки брудненько. Як правильно клеїти вії? Показую.